Спасибо, Джон. Мы не один раз виделись, что меня слышите. В этой штуке я не работаю. Давайте послухаємо. Спокійно тихо мовчать ви вибачте. Будь ласка, ми не ухаживали. Чому ми не прибирали його вчасно? Ти ліс? Де питання Тихо, ні, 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 давайте, послух, давайте Послухаємо і все. я хочу сказати, що за які кошти? По перше питання У мене відбулася прибирали. На перше друге, чому ви не прибирали? Чому ви не ганяли цих наркоманів, які у мене під от тут віка виходить, наркотики? Продають заривають, а другі виривають. Чому ви не прибирали? А продаєте на ботики в ваших магазинах? Ми слухаємо, ми зараз Давайте вислухаємо і все. Так завод. вона питання Ваши задає, вона питання Ваши задає, а не виступає. Не треба, ви ні, ні, вибрала? ні, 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 чому говорити. Ви робите такий же базар, як там. Ви бізнесмени, це ваш бізнес, ви за нього будете боротися. Вислухайте, а вони скажуть. Ви скажете, а потім скажете, що це таке. Я просто говорю, что каждый здесь. І напутника. У нас засіб, нас регулярно, постійно. Ось то да. місцеві люди. Це не місцеві. Я не знаю, хлопці, ребята, якщо вже почалась стройка, що ми будемо робити? Засипати зараз засадили. Уже в бюджет, є гроші. Ви еще хотите сказать или задать вопрос? Да, Еще Одну секунду. Еще после Александра. Вячеслав. Так. Еще раз согласите ваши основные вопросы. Еще раз. За какие деньги будете вы создавать парк? Где вы его? будете? Раз, все, все. Ответим, ответим, ответим. Убирали вы лес? Ответим. Вам... Конечно, убирали. Убирали Мы Пока Вашикиосков не было, 26 лет живу, не было грязи, вы сами себе сорки, Не понимаете, все, слушаем Вячеслава, только я брызгаю.